Сергій Мельничук, "Воля народу". Дійсно, треба виділити місце під пам'ятник, виділити ту землю, але головне, щоб знову не скористалися дійсно благими намірами і хтось собі щось не придумав. Крім цього, є ідеї по створенню музею Майдану і саме в профспілках, щоб один поверх віддали саме під цей музей. Хоча деякі політикани хочуть там зробити в центрі міста притулок для безхатченків, у виді хостелу, де зараз процвітає наркоманія і антисанітарія. Тим більше це протизаконно в нежитловому будинку робити спальні місця. Тому я звертаюся до київської влади виділити цю землю і розглянути питання по створенню музею в профспілках. Дякую.